Доброго ранку, малята! Поки ми всі тут грали, до нас сніжинки завітали. Завітали не самі, вони нам казку привели. Ой, погляньте, що це? Так, це будиночок. А як можна інакше сказати? Хатинка, хатка, теремок, дім. Це маленький теремок. Ось віконця, ось замок. Щоб у теремочку жити, треба двері відчинити. А для цього потрібно виконати завдання, що є ключиками до цього чарівного замка. Пригадаємо, хто у казці першим прийшов до теремка. Так, прийшла мишка-шкряботушка. Вона з'явиться в нашій казці, коли ми виконаємо звуковий аналіз слова «мишка». Давайте згадаємо, які бувають звуки. Бувають приголосні і голосні. Голосні як вимовляються? Голосні можна співати. В схемі позначаються червоним кружечком. А приголосні? Так їм щось заважає. Або язик, або піднебення, або зуби. Звуки приголосні бувають м'які та тверді. Тверді приголосні позначаються однією рисочкою, м'які приголосні звуки позначаються двома рисками. Отже, робимо звуковий аналіз слова «мишка». Перший звук – мишка. М. М. Це який звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Тому ми позначимо його однією рисочкою. Визначаємо другий звук. Мишка. И. Правильно. Це який звук? Голосний чи приголосний? Він співається, значить, голосний. В схемі позначається так, червоним кружочком. Наступний звук. Мишка. Приголосний, твердий, правильно, позначається однією рискою. Мишка. К. К. Так, це приголосний, твердий, правильно, позначаємо однією рисочкою. Останній звук в слові мишка. Так, звук А, він голосний, позначається червоним кружечком, розумнички. Скільки голосних звуків?
Два. Назвіть їх. И, А. Скільки твердих приголосних? Так, три. Назвіть їх. М, Ш, К. Правильно. Скільки звуків в цьому слові? Так, п'ять. Перший звук М, останній А. Молодці.
Ой, яка гарна хатинка. Не хатинка, а дивинка. Буду я тут жити, добрі млинчики пекти та пиріжки ліпити.
Жабка скаче.
Ква, ква, ква. Ось хатиночка яка.
Щоб у терем увійти, в словах потрібно спільний звук знайти. Будьте уважні, я вам трішки допоможу. Квіти, книга, корова. Я почула звук К. Наступні картинки. Ялинка, стіл, лист. Я почула звук Л. Дерево, хмаринка. Я почула звук Р.
Дякую, малята, за допомогу.
Ось і зайчик, скік та скік. Він стрибає без зупинки. Хоче він у цю хатинку, ви йому допоможіть, речення скоріш складіть. Пропоную скласти речення із словом зайчик або заєць. Замнемо смужками. Зайчик ховається від лисиці. Зайчик сидить під кущем. Зайчик любить гризти кору дерев та гілочки. Зайчик спить під кущем. Зайчик тікає від вовка. Уже з'явилася лисичка, та що вовкові сестричка. Вона просить вас з нею разом повторити чистомовку про зиму.
Ма, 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 загляда в вікно зима. Ок, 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 вже політує сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой весело нам.
Діти, ви чуєте? Хтось плаче.
Я ведмідь набрідь. В теремку хочу жить.
Щоб ведмедеві у теремок потрапити, слід слова змінити таким чином, щоб з'явився звук «и». Давайте спробуємо. Малюк, малюки, кіт, коти, книга, книги, гриб, гриби, літак, літаки. Молодці. І стали звірята жити в п'ятьох. Називайте їх. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, ведмідь набрідь. Звірі в теремочку жили, між собою всі дружили. У теплі зимували, ще й пісні дзвінки співали. Чи сподобалось вам грати із звірятами гуляти? А навчилися чого? Може, важко вам було? Як ви вважаєте, в які ігри вони грали? Намалюйте, будь ласка, та пришліть. До побачення, до нових зустрічей із казкою.